Привітики. У мене тут робочий момент, я йду, я хочу сфоткати тут якісь квіточки у них в лісі. Невідомі мені. Ну і зазвичай це відео буде про те, що я кажу, що Катя по Європі не катається. Ні, ніколи такого не кажіть. Катя вйобує. Але сьогодні у нас була прям подорож, подорож і цікава-цікава. Ага, ось і квіточки.
Хочу сказати, що я на новій фірмі. Чергова нова фірма, шоста за четвертий рік. Вітайте. І в Австрії я не працювала півтора роки і просто зараз насолоджуюся абсолютно усім. Ну і дуже ж багато цікавого відбувається.
Ось так от перевозять е, ось ці від, від, вітрогенератори, які Трамп сказав Європі поприбирати, бо вони некрасиві. Боже, а чого я сюди поїхала? От скажіть, я тепер буду їхати дуже довго. Але прикольно. Бачите, машинки е, супроводжують такі вантажі, щоб ми не пхалися. Блін, яка цікавость. Так, щас, щас. Так, я знаю, що в мене не вимите скло, але у мене нема цієї штуки довгої. Клас. Зараз покажу усьо. А ось, бачите, вони стоять. Це цей, одне крило вентилятора. Вони коли стоять, вони такі маленькі, а коли вони не їдуть, вони дуже немаленькі. Я обіцяю помити скло. <laughs> От зараз вони завернуть і там десь стануть. Клас. Так, я вам зараз покажу, куди я приїхала, тому що у мене пауза, я чекаю на кран. Це дуже... Слухайте, ви, хто мене знає, той знає, як я тішуся такими локаціями. Показую. По-перше, тут є чим дихати. По-друге, я приїхала на дуже стару гідроелектростанцію. Он вона. Їй більше ста років. Тут усі були ввічливі. Навіть з якоїсь наради забрали дядьку, хлопця, який мені все розповів. Ну і от зараз ми стоїмо і чекаємо на кран. Я думаю, що буде завантаження через дах. Поки ми п'ємо кавусю, я вам зараз покажу, як тут косять галявинки.
Галявинки тут косять майже, як і у нас, тільки всюди. Е, Австрія просто вся вибрита, вибачте. Всюди, в лісах, на горбах, е, при дорозі, де завгодно. Всюди пострижена трава. Всюди. Нема у них такого якихось хащі, десь щось росте. І це вражає. На цьому тижні це вже друга моя зустріч з маніпулятором. І мене вражає, як одна людина вішає собі щось на пояс, щось тикає і просто і легко забирає дві, я не знаю, два вагончики. Це у мене, я в німцях стояла, приїхав маніпулятор, такий один дядька вийшов, все забрав. І тут один дядька взяв і мені он таку штуку завантажив. Веземо ми цю штуку на іншу гідроелектростанцію, а поки показую просто, що я бачила. Бо мені сподобалося, і я фоткала все, все, що бачила.
Ні сіла, ні впала, я сьогодні розвантажилась. При тому, що я взагалі не поспішала. Зараз покажу, куди я привезла оту штуку, яку у мене забрали, і я зараз їду вже в німці. Ну. Я думала, що я тут стану і буду спати під оці хвилі. Але ні, люди працюють. Розумієте, ще о шістнадцятій годині. І мене розвантажили.
М. Так, дякую всім за увагу. Правда, я молодець.